Графіки погодинних вимкнень в Україні завтра діятимуть упродовж цієї доби. Це стосується і промислових, і побутових споживачів. За прогнозами «Укренерго», завтра дефіцит в енергосистемі буде більше, ніж сьогодні. Це пов'язано зі спекою та зменшенням обсягів імпорту.
Будуть застосовуватися графіки планових відключень, часом і графіки аварійних відключень по всій території України. На жаль, ми продовжуємо і ремонтну кампанію, і кампанію з відновлення, однак ми бачимо, що ворог не полишає намірів руйнування енергетичної системи, і в суботу зранку знову було завдано ударів прицільних по об'єктам генерації, як теплової, так і гідро. Тому, на жаль, це кожного разу ускладнює нам роботу і погіршує ситуацію. Хоча в той же час ми намагаємося якомога швидше ліквідовувати наслідки.
У компанії ДТЕК уже зазначили, що ліміт, виділений Києву на завтра, покриватиме лише 74% від потреби. Якщо дефіцит зростатиме, то електрику можуть вимикати не на 4 години підряд, а на 7. Щоб зменшити кількість і тривалість знеструмлень, енергетики закликають обмежити використання електрики. Нагадаю, росіяни масованими обстрілами навесні зруйнували кілька великих українських ТЕЦ і ТЕС, а також зупинилася робота Дніпровської ГЕС. Через значні пошкодження генерації в Україні виник дефіцит в енергомережі, який вже не покриває імпорт з-за кордону.